Всім привіт, гості мого каналу і ті, хто дивиться. Значить, ось, вибачте, переверну телефон, значить, чотирнадцяте лютого, погодка непогана. І будемо сіятись, як то кажуть, з почином. Значить, що я буду чотирнадцятого лютого висівати? Ну, я вам показую. Ось. Сіємо з помідор. Так як помідор це не огірок, його трошки довше треба вирощувати, значить, ну, руки вже грязні, робочий процес. Помідор Толстой двадцять штучок. Значить, сакуру. Це у нас черіки. Пінкхіт. Це юксел від компанії. В принципі, я їх всі хочу спробувати, як вони. І калібрі. Також двадцять штук. Так, це в нас вже висіяний, перчик, баклажанчик потім принесу. І ось, значить, що ми сіємо в цьому сезоні, двадцять четвертому. Це у нас огірочок Нонхубіо, Арктика. Це у нас його тут тисячу штучок. Ось. Огірочок непоганий, але з ним ще треба повозитися. Тому що в пазусі зав'язує багато огірків, а потім їх скидає, тому що потрібно і наганяти корневу, і листковий апарат. Так що ось так. Далі. Семеніс. Я вже сіявся, він мені сподобався. Буду сіятись другий раз. Буду сіяти його е- разом з огірком. Це десь через десять-п'ятнадцять днів, значить, огірочок, тобто, е, вибачаюсь, це у нас Іскандер, кабачок. Досить сподобався, оброблений від компанії Семеніс. Далі, я вже її сіяв. Це у нас цвітна капусточка Опал, дві з половиною тисячі штучок. Ось така пачечка, в принципі. Далі, що у нас іде? Зарісіма дві з половиною. Дуже, дуже мені сподобалась іменно Зарісіма. Капусточка бомба. Хороша для теплиць, для відкритого ґрунту. Ось, далі. Ще лема тисячу штучок взяв. Е, також білокачана. І дивіться, в чому фішка. Лема програє її. Е, Зорісіма виграє тим, що так як я вирощую без досвідки, мало світла, мало сонця, рослинка витягується. Іменно Зарісіма мені не витягнулася. Я не знаю чому, але мене це здивувало. Лема трошки витягується. Ну, це таке, ну, воно зрозуміло, воно витягується, тому що сію вже без пікіровки.
Ось, значить, тут у нас порожньо, також ще будемо сіятись огірочки, капуста зимова. Ось. І хочу зразу сказати, де я оце все придбав. Значить, купляю не перший рік. Також там можна купити інсектициди, торфи, рі-, плівки хороші. Називається компанія Аграйс. Силочку я вам поставлю в описі. Вони є в соцмережах. Також, також вони є в Вайбері. Кому потрібно, пишіть в коментарі. Ну, суто сам магазин я поставлю. В принципі, зайдете, прочитаєте відгуки. Відгуки позитивні. Ось, бачите? Значить, завжди мене виручали, ніколи ще такого не було, що щось купив і щось паршиве. Значить, дивіться, торф готовий. Значить, ну він трошки темніший, але камера так показує, бо сонце світить. От зараз фокусую трошки. Е, додаю я агроперліт сюди. Це моя ванна, я колись в ній мився. І двадцять років. Капець, як час летить. Значить, перший рік ще не додавав, буду додавати агроперліт. Ось таку упаковочку маю. Що саме добре, що агроперліт це нашій е, Рівненська область. Фокусуйся. Ось. Дуже добре. В принципі, думаю, всі знають, для чого агроперліт додається. Також ще я додаю до торфу. Ось ведро вже порожнє. Чорну землю. Ну, як сказати, вона то чорна, це пісок, він не кислий. Чому я його додаю? Тому що менше просихає, значить, торфяний субстрат. Мені це сподобалось, менше клопоти коло нього, так як всі ми знаємо, що торф скоро обсихає, но без цієї землі ніяк. Ніяк. Просто ніяк. Там взяти щось таке нарити, буде рости, ну, то не то. Значить, це все в нас гібриди. Так, воно дорого. Ну, але ми маємо результат. Ми маємо з того результат. Значить, таку упаковка на два роки, думаю, мені вистачить. триста сімнадцять гривень, дорого чи ні, я не знаю. Значить, судити вам. І сіємось ми в сто шістдесята касета. Ось. Що таке сто шістдесята касета? сто шістдесят ячеєк. Просто, коротко, ясно. Не китайська, польська. Чому не китайська? Китайська дешевше, не подобається тим, що в китайської треба ще вирізати ячейки під корінчик, тому що багато є, що чи машинка не вибила, чи що там на фабриці, я не знаю.
Також, щоб не парились на корінчики, дирки в стелажах пороблено. Ось, в принципі, хтось садить і в більші касети, я в більші не саджу касети. Зараз розкажу чому. Тому що сто шістдесята вона мені, це як стандартна касета, вона мені дуже гарно стає на стелаж на розсадопосадочній машинці, на капусту. Ось. Тому, значить, що? Я її ось так розкладаю, висипаємо з ванни торф, розмішуємо і беремо просто, як завжди, простий дешевий спосіб. Притискаємо на два-три сантиметри і інше, і інше беремо. Е, також в ідеалі можна перед тим, як субстрат мішати, е, додати воду. Ну, я не додаю того, що я от, земля мокра, я дав сюди землю. Ну, на камеру так не покаже торф, він показує якби сухенький, тому що сонечко світить. То сонце, то холодно, ось. Значить, торф Класман використовуємо. Також є різні. Добре, що скоро встиг його придбати, тому що ціни вже підросли. Значить, дровцята привезли, нічого незаконного нема, дивіться. Оце все отаке валяється по лісі. Його ніхто не бере, і сосни, і берези. А ріжуть з коріння. Чого це не можна просто поприбирати? Ліс буде чистіший, приємніше буде ходити по лісі, там чи по грибах, чи по ягодах. Плюс ви це все спалите. Воно не зогниє, воно не здрогнявиє. Це все лежало, просто от лежало. Так, є ось таке, майже от порухно, ну воно все згорить. В принципі, різати з коріння на дрова, ну, не бачу сенсу, тому що для чого, коли добра такого вистачає? Просто пройтися по лісі, пошукати. Це не є аж такий порухняк, і горіти воно буде прекрасно. В принципі, воно вже сухеньке. Ось. Значить, як я це все роблю, вам коротенько розказав. Значить, пролию потім водичкою, виставляю я капусту сюди на стелаж. Ось мій стелаж цілий. І накриваю її агроволокном. Ну, в кого нема агроволокна, значить газети старі. Немає газети, проста плівка. Там кухонна чи стрейч плівка, в принципі, переважно стрейч плівку накривають, і воно гарно. Для чого накривається? Щоб менше просихав субстрат. І коли вже появляться перші сходи, ми це агроволокно будемо знімати.
Використовую цей метод на всьому, чи це огірок, чи це помідор, немає різниці. І коли вона вже проросте рослинка, зі стелажів я його забираю. Чому? Буржуйка, стелажі, то буде тепло, і щоб вона менше витягувалась, я її звідси прибираю і несу, виставляю ось туди. В принципі, забираю, вона менше витягується, тому що все рівно, як не крути, буде тут і газувати тепло, буде тут в районі коло двадцять-двадцять п'ять і вище. Ось. Тому до всходів тримаємо тут, вона зійшла, забираємо туди. Також не забуваємо про чорну ніжку, проливаємо обов'язково, тому що чорна ніжка то така зараза, ви як вкинеться, буде плачевно. Також, значить, я буду висівати ось цих три гібрида. Тому ставте лайкоси, підписуйтесь на канал, задавайте запитання, побажайте мені гарно посіятись, ну так як сію сам. чотири-п'ять годин буду в теплиці, це остаточно. Тому всім дякую, миру та перемоги. Па-па.